Голова правління садівничого товариства «Промінь» Степан Черкавський подав позов до Господарського суду Волинської області з проханням визнати незаконним та скасувати рішення конференції садоводів. Нагадаємо, конференція відбулася дев'ятнадцятого березня цього року. Зі слів керівниці ревізійної комісії Марії Ралець, із ста шістдесяти членів, які тоді були присутні, більшість проголосували за зміну голови дачного товариства Черкавського. Далі фрагмент відео із конференції. Степан Черкавський каже, під час конференції були порушені його права. Через те, говорить, позивається до суду.
Конференція, яку ми організовували на дев'ятнадцяте березня, була зірвана пані Ралець Марією Михайлівною в будинку культури, де має бути все коректно і культурно. Зробив, вчинила бійку між садоводами. Я би хотів, щоб на дальніше цього не було. Я залишаюся головою правління садівничого товариства «Промінь». На даний момент вирішую всі технічні питання.
Не робила бійки я на конференції, тому що я була як головуючий конференції і стояла на сцені. Він говорить неправду. Він подавав список наших членів товариства і в той список незаконно вніс двадцять п'ять чоловік. Те, що він каже, що конференція не відбулася, вона відбулася. Пройшли вибори, вирішені були питання, і членські внески, і, і плата за електроенергію. Всі питання ми вирішили.
За словами представниці третьої сторони відповідача у суді Марії Ралець, термін повноважень голови правління Степана Черкавського закінчився. Каже, відповідно до статуту товариства, голова правління та ревізійна комісія обираються учасниками конференції терміном на два роки. У підсумку під час другого підготовчого засідання суддя Ігор Гарбар ухвалив.
Надати можливість представнику відповідача та третій особі подати письмове пояснення на прийняту судом заяву про зміну предмета позову.
Наступне судове засідання у справі відбудеться тринадцятого червня цього року. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.